Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Дніпро і область. Що нас чекає? Так, Дніпро і область. Що чекає найближчі півроку? Дніпро і область. Що чекає найближчі півроку? Що очікувати мешканцям? Агресія буде. Агресія ці півроку ще буде тривати. Сльози, втрати будуть. Страх. Ще будуть прильоти. На жаль, таке виходить. Ще будуть прильоти. Зараз якась допомога йде від країн-партнерів, щоб захистити цю територію від ракет, від обстрілів. Агресія виходить. Нема коштів у людей. Дуже така важка, стабільна, важка ситуація. Стріляти ще будуть. Ворог буде робити якусь шкоду, буде намагатися зруйнувати все, що до чого дотягнуться в нього руки. Зруйнувати. Якась ілюзія ще, предательство, 10 пентаклей. Захист, іде захист, іде захист, буде краще, ПВО буде краще. Щось очікують зараз, домовленості є якісь, щоб захистити територію, і вона прийде, ця зброя, яка, ну, ПВО, я так розумію, що прийде те, що закриє небо, буде краще. Але поки це з'явиться, ще ворог наробить якоїсь біди. І причому ворог може, вже буде, навіть коли вже буде це закрите небо, але ворог буде намагатися лупити і лупити по цій території, щоб робити руйнування і наганяти страх. Мета ворога, щоб люди боялись, щоб були налякані, ще більше. Прибираю ці всі перешкоди, заперечую, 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 це всі конфліктна ситуація, це війна, це все горе, сльози і руйнування. Заперечую, прибираю. Ось. Але захист іде, іде захист. Ми не можемо вплинути на ворога, зупинити це, бо їм це подобається, вони так, така в них тактика. Але ми можемо закритися від них. Закрито місто буде максимально, і область буде максимально закрита.
На дні колоди хороша карта. Колесо фортуни, щось зміниться в цьому напрямку стосовно захисту. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Дніпро і для області Дніпропетровської. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають жити людям мирно, щоб було мирне небо, щоб припинились обстріли. І весь негатив, всі ракети, бомби, снаряди, дрони ворожі, будь ласка, відправте в місце їх випуску на голови тих, хто дав наказ, на голови тих, хто виконав цей наказ або збирається його виконувати. По Верховному суду то буде так і так буде. Прошу захисту, бережіть, охороняйте вищі сили, янголи-охоронці, охороняйте мешканців Дніпра, Дніпропетровської області, щоб не було руйнувань, щоб не було горя, щоб не було біди. Та буде так. Так буде. Так, ось такий невтішний прогноз. Але що робить? Кажу, як є. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.